Ужгородська спеціалізована школа першої-третьої ступенів номер три єдина в місті, де навчання ведеться російською мовою. Тому не дивно, що місцем для свого візиту делегація Асоціації книговидавців Росії обрала саме цей навчальний заклад. З російськими видавцями до Ужгорода з офіційним візитом уже не вперше завітав консул-радник Генерального консульства Російської Федерації у місті Львові Вадим Басінський.
Они очень хотели э, познакомиться с э, Закарпатьем, с э, школами с русским языком обучения в Ужгороде, в Мукачево, встретиться с руководством школ, с учителями, с филологами, с университетом, чтобы, ну, во-первых, рассказать, познакомиться со своей деятельностью, со своей продукцией, которая, ну, естественно, представляет интерес, узнать о потребностях, вот, ну, короче, для установления контактов.
На зустріч з делегацією були запрошені Товариство російської культури Закарпаття, представники кафедри російської мови та літератури УЖНУ. Перші покладали надію на підтримку співвітчизників, других цікавило питання регулярного забезпечення методичною літературою російського видавництва місцеві навчальні заклади. Гості пообіцяли якимось чином намагатися допомагати, але про систематичне наповнення російською літературою наших бібліотек наразі говорити ще зарано. Відтак підтримують по мірі надходження. Це, власне, є приємним подарунком на початку навчального року.
Мы открыли новую библиотеку в этом учебном году, и вот эти книги, которые привезли э, представители разных российских издательств, они тоже займут на полках достойное место.
На офіційну зустріч з представниками Асоціації книговидавців Росії запросили російськомовних літераторів Закарпаття. Темою дискусії стало питання видавництва місцевих письменників Росії. Для того, аби краще орієнтуватись у просторі книговидання, яке сьогодні несе і комерційний характер, та співпрацювати на взаємовигідних умовах, й потрібні подібні зустрічі.
Варианты книгораспространения нас интересуют разные, и коммерческие, и некоммерческие. Мы понимаем, что сохранение русского языка в Закарпатье зависит напрямую от того, какой книжной продукцией пользуются и пользуются ли местные любители русской культуры, специалисты.
Представники Асоціації книговидавництв Росії вперше навідались до Ужгорода. Асоціація об'єднує понад двісті двадцять російських видавництв. Основним напрямком діяльності АСКІ є захист прав та інтересів російських видавництв, координація їх діяльності щодо створення умов для розвитку і вдосконалення вітчизняного книговидання. Сподіваємось, ця зустріч буде корисною для російськомовних літераторів Закарпаття.